Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема очеревина, перитонеум. Частина перша. Очеревина перитонеум – це серозна оболонка, що вистилає стінки черевної порожнини, покриває деякі органи, розташовані в ній, і здатна виділяти та всмоктувати серозну рідину. Очеревина, що вистилає внутрішню поверхню черевної стінки, називається парієтальною або пристінковою, перитонеум парієталь. Вона є складовою стінки порожнини живота, cavitas abdominis, або черевної порожнини cavitas abdominalis. Керуючись буквою закону, а законом для нас є міжнародна анатомічна номенклатура, поняття порожнини живота та черевної порожнини ідентичні. Отже, порожнина живота – це найбільша з порожнин тіла, яка є простором, обмеженим внутрішньочеревною фасцією. Фасція ендоабдоміналіс. Крім внутрішньочеревної фасції, стінки порожнини живота складають такі утворення: зверху діафрагма, спереду і з боків передньолатеральна група м'язів живота, ззаду поперековий відділ хребтового стовпа з прилеглими до нього великим поперековим м'язом і квадратним м'язом попереку, знизу структури, що утворюють стінки великого та малого тазу. Таким чином, поняття порожнина живота, крім власне черевної порожнини, включає обидва підребер'я і порожнину таза cavitas pelvis. Слід зазначити, що парієтальна очеревина, що вистилає зсередини стінки порожнини живота, не на всьому протязі безпосередньо покриває внутрішню черевну фасцію. На задній стінці порожнини живота між очеревиною та внутрішньочеревною фасцією знаходиться жирова клітковина і розташовані в ній органи. А саме, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, нирки, надниркові залози, аорта, нижня порожниста вена тощо. І цей простір називається заочеревинним спаціум ретроперитонеале.
Такого роду простір є в ділянці сечового міхура на передній стінці малого таза. Він називається передочеревинним, спаціум антеперитонеалем. У його складі розрізняють позаду лобковий простір спаціум ретропубікум і позаду пахвинний простір спаціум ретроінгуїнале. На дні малого таза між парієтальним листком очеревини та фасцією таза знаходиться клітковина, що оточує деякі органи. У чоловіків простату, сім'яні міхурці та ампули сім'явивідних протоків, у жінок шийку матки і частину піхви. І цей простір називається підочеревинним спаціум субперитонеале. Очеревина, що покриває органи, називається вісцеральною. Перитоном вісцерале. Вона є складовою стінки конкретного органу. От згадайте, будь ласка, будову деяких порожнистих органів, а саме останній зовнішній шар. Парієтальна очеревина переходить у вісцеральну, не перериваючись. В результаті утворюється єдиний щілинний простір, який називається порожниною очеревини. Тобто порожнина очеревини, кавітас перитонеї, або очеревинна порожнина, кавітас перитонеаліс, це щілинний простір невизначеної форми між парієтальною та вісцеральною очеревиною або між окремими ділянками вісцеральної очеревини, заповнений серозною рідиною. Невизначеність форми порожнини очеревини обумовлена мінливістю величини, положення та обсягу внутрішніх органів, органів, покритих очеревиною. Звернули увагу на гру слів черевна порожнина, порожнина очеревини або очеревинна порожнина. Можна заплутатись. І для тих, хто прослухав неуважно, ну, раптом, або аби не відмотувати назад, і для тих, в кого виникне бажання в лапках заблоку, заблукати у визначеннях цих двох термінів, повторимо і наголосимо. Отже, черевна порожнина, cavitas abdominalis, Це найбільша з порожнин тіла, яка є простором, обмеженим внутрішньочеревною фасцією. Фасція ендоабдоміналіс. Порожнина очеревини, кавітас перитонеа або очеревинна порожнина, кавітас перитонеа. Це щілинний простір невизначеної форми між парієтальною і вісцеральною очеревиною або між окремими ділянками вісцеральної очеревини, заповнений серозною рідиною. У чоловіків порожнина очеревини роз'єднана із зовнішнім середовищем і є повністю замкненим простором. У жінок порожнина очеревини сполучається із зовнішнім середовищем через просвіти маткових труб, порожнину матки та піхву. Слід звернути увагу, що в нормі просвіти маткових труб спадаються та заповнені слизовим вмістом. Лише за певних умов вони можуть бути шляхами для потрапляння інфекції з піхви або матки у порожнину очеревини. Таким чином, у порожнині живота, черевній порожнині, можна виділити чотири простори. Перший – це є порожнина очеревини. Другий – заочеревинний простір. Третій – підочеревинний простір. І четвертий – передочеревинний простір. Повторимо. Перший – це є порожнина очеревини. Друге – це є заочеревинний простір. Третій – це є підочеревинний простір. І четвертий – передочеревинний простір. Вісцеральна очеревина покриває розташовані в черевній порожнині органи неоднаково. У зв'язку з цим розрізняють три види відношення органів до очеревини: інтраперитонеальне, мезоперитонеальне та екстраперитонеальне. При інтраперитонеальному розташуванні орган покритий очеревиною з усіх боків, крім лише тонкої смужки, вздовж якої прикріплюється брижа. Отже, органи, розташовані інтраперитонеально, мають брижу, за допомогою якої вони фіксовані до стінки черевної порожнини. Такими органами є черевна частина стравоходу, шлунок, тонка кишка, за винятком дванадцятипалої. Стоп! Зверну вашу увагу.
на те, що дві частини кишки все ж таки вкриті очеревиною. На самому початку її верхня частина оточена очеревиною з усіх сторін і має вентральну брижу, яка пов'язує дванадцятипалу кишку з печінкою у вигляді печінково-дуоденальної зв'язки. Лігаментум гепатодуоденале, зв'язки смерті. Також інтраперитонеально розташовується дистальний відділ дванадцятипалої кишки в ділянці флексура дуодено-єюналіс. Там знаходиться невелика ділянка дорсальної брижі. Наступний орган – це є печінка. Печінка. Питання дискутабельне. Чому? Ми кажемо, що печінка вкрита інтраперитоніально, а деякі автори говорять про мезоперитоніальне положення. Чому? Печінка позбавлена очеревини в ділянці борозон, тобто правої та лівої поздовжніх борозон та воріт печінки на вісцеральній поверхні, а також у місці зрощення з діафрагмою. Остання ділянка отримала назву позаочеревинного поля – арія нуда. На перерахованих вище аргументах і базується думка про мезоперитоніальне положення печінки. Тому і питання є дискутабельним. Раджу обов'язково відкрийте атлас і нагадайте собі ці ділянки. Далі продовжимо. Наступний орган – це є червоподібний відросток, поперечна обудова кишка, сигмоподібна обудова кишка, початковий відділ прямої кишки, її верхня третина і селезінка. Лише один орган, покритий очеревиною з усіх боків, е, брижі немає. Це сліпа кишка, яка має форму мішка і продовжується в висхідну обудову кишку. Не забуваємо про це. На питання, який орган розташований інтраперитонеально, але не має власної брижі, ви відповідаєте сліпа кишка. Це молодець, сідай п'ять. Продовжуємо. Мезоперитоніально розташовані органи. При мезоперитоніальному розташуванні орган покритий очеревиною з трьох сторін, а одна зі сторін органа зрощена зі стінкою черевної порожнини. Ця сторона замість очеревини у складі стінки органа має адвентиційну оболонку. Мезоперитоніально розташовані органи нерухомі. До них відноситься висхідна обудова кишка, низхідна обудова кишка, середня частина прямої кишки, наповнений жовчний міхур, наповнений сечовий міхур, матка.
При екстраперитоніальному розташуванні, заочеревинному або передочеревинному, орган покритий очеревиною лише з одного боку. Інші сторони зовсі, зовні мають адвентиційну оболонку. За допомогою цієї оболонки здійснюється фіксація органу до навколишніх тканин, тому заочеревинно розташовані органи є нерухомими. До них відноситься дванадцятипала кишка, пам'ятаємо, верхня частина та невелика частина висхідного відділу кишки в ділянці дванадцятипало порожнього згину вкриті інтраперитоніально, підшлункова залоза, надниркові залози, нирки, сечоводи, порожній сечовий міхур, нижня частина прямої кишки. Лише один орган, яєчник, має своєрідне відношення до очеревини. Він покритий одним шаром зародкового мезотелію та розташовується в порожнині очеревини – інтракавітас перитоней. Відношення органів до очеревини необхідно враховувати передусім у хірургічній практиці. Так, при екстра- та мезоперитоніальному положенні органів можна застосувати позаочеревинні доступи. Наприклад, при операціях на нирці, наднирковій залозі, сечовому міхурі, шийці матки, сечоводі тощо. Для органів, розташованих інтраперитоніально, всі оперативні доступи здійснюються тільки через передню стінку живота і очеревину, тобто з обов'язковим розкриттям порожнини очеревини. Загальна площа, яку займає очеревина, становить близько двадцяти з половиною тисяч квадратних сантиметрів. До речі, дорівнює площі шкірного покриву тіла людини. Однак, завдяки вираженим складкам та складності ходу листків очеревина при таких великих розмірах міститься в межах черевної порожнини. Очеревина є тонкою, прозорою, еластичною оболонкою, покритою тонким шаром серозної рідини. У здорової людини вона має сіровато-рожеве опалесцентне забарвлення. На гістограмі у очеревині виділяється кілька шарів. Мезотеліальна вистілка, базальна мембрана, сполучно-тканинна строма, представлена колагеновими та еластичними волокнами, шар кровоносних та лімфатичних судин, багатий на періадвентиційні клітини. Парієтальна очеревина має локальні особливості будови, різні розміри мезотеліоцитів, величину міжклітинних щілин, товщину сполучно-тканинної строми і вираженість капілярних сплетень.
Вісцеральна очеревина також органоспецифічна за будовою. У зв'язку з цим у функціональному відношенні розрізняють ділянку трансудації, резорбції та індиферентні ділянки очеревини. Функцію трансудації переважно виконує вісцеральна очеревина, оскільки в ній переважають сплетення кровоносних капілярів. З цих капілярів відбувається трансудація, пропотівання серозної рідини. Вона близька за складом до плазми крові та забезпечує зволоження поверхні мезотелію, його трофіку. Наявність серозної рідини забезпечує ковзання та фіксацію утримування стінок органів один щодо одного та парієтальної очеревини. Загальна кількість серозної рідини в порожнині очеревини становить двадцять-двадцять п'ять мілілітрів. До речі, надмірне накопичення очеревинної рідини називається асцитом. Резорбція. Цю функцію переважно виконує парієтальна очеревина в ділянці діафрагми та порожнини тазу. У цих місцях знаходяться сплетення лімфатичних капілярів, у які здійснюється всмоктування серозної рідини. В інших ділянках очеревина виконує як функцію трансудації, так і резорбції. Ще однією важливою властивістю очеревини є висока регенераційна здатність. При різних механічних, хімічних та температурних впливах виділяється клейкий фібринозний ексудат, який забезпечує склеювання, спаювання пошкоджених ділянок. У зв'язку з цим запальні процеси у очеревинній порожнині частіше бувають не розлитими, а осумкованими. Особливо високою пластичністю відрізняється очеревина великого чепця, який завжди припаюється до місць ушкодження очеревини, сприяючи локалізації процесу. Тому хірурги називають великий чепець сторожем черевної порожнини. У очеревині великого чепця колагенові волокна майже відсутні, безпосередньо під базальною мембраною знаходяться еластичні волокна та сплетення кровоносних капілярів. Будова дозволяє переміщатися чепцю до осередку запалення, обмежувати його, забезпечувати фагоцитоз мікрофлори. Анатомофізіологічні властивості очеревини визначають вимоги до загальної оперативної техніки при хірургічних втручаннях на органах черевної порожнини. Висихання очеревини призводить до пошкодження її мезотеліального шару і загибелі більш або менш значної кількості мезотеліальних клітин.
Тому при оперативних втручаннях необхідно попереджувати висихання очеревини, змочуючи її фізіологічним розчином або прикриваючи евентровані органи вологими серветками. Пошкодження очеревини можливі також при протиранні її сухими салфетками, антисептиками. Загибель мезотелія веде до утворення масивних спайок. Швидке склеювання листків очеревини забезпечує герметичність швів при операціях на органах черевної порожнини, веде до утворення спайок навколо дренажів, які в ній знаходяться, тампонів інших сторонніх тіл, так би мовити, формуються канали. Ці властивості очеревини широко застосовуються в хірургії. Проте інтенсивне і широке утворення спайок вкрай небажане. В деяких випадках спостерігається підвищена здатність очеревини до утворення спайок, розвивається спайкова хвороба. Зрощення органів між собою і стінками черевної порожнини на великому проміжку різко порушує діяльність порожнистих органів і веде до їх непрохідності. В кінці другого сторіччя нашої ери Гален, який першим дав повний опис великого чепця, назвав чепець плаваючим – епіплеон. Доволі образно. Але, на жаль, трапляється, що це порівняння втілюється у реальність. По-справжньому спливають і чепець, і петлі кишечника, і шлунок, і навіть печінка. Перетворюються в таку е, собі плаваючу крижинку. Мова йдеться про асцит – скупчення рідини в порожнині очеревини. Причин, можливо, і не дуже багато, але будь-яка з них досить грізна. Одна з причин – це є серцева недостатність. Серце не встигає перекачувати кров, що приходить до нього, змушуючи її застоюватись в коло кровообігу. В результаті спочатку з'являються хрипи в легенях, потім наростають набряки ніг, а при подальшому розвитку хвороби рідина, що пропотіває з судин, починає плескатись в животі. Інший варіант асциту спостерігається, коли злоякісне захворювання виявилось випотом у серозну порожнину. При метастатичному ураженні очеревини або при висипанні на ньому туберкульозних горбків найчастіше першим симптомом може виявитися збільшення живота, наче акваріума. Третя часта причина – це є цироз печінки. У запущених випадках в порожнині очеревини можлива затримка більше тридцяти літрів рідини.
Велика площа очеревинної поверхні дає можливість запальним процесам та злоякісним пухлинам легко розповсюджуватися по всій черевній порожнині. Якщо ракові клітини потрапляють в черевну порожнину прямим шляхом, наприклад, рак шийки, рак кишки або яйника, в такому випадку розповсюдження може бути швидким. Наприклад, великий чіпець відіграє значну роль у розповсюдженні метастазів пухлин. Прямий чепцевий шлях розповсюдження через черевну порожнину характерний для карциноми яйника. З розвитком метастазів у великому чепці він значно потовщується. Тому під час пошуку метастазів у е, очеревину е, ці ділянки необхідно ретельно досліджувати. Велика інфільтрація чепця раком, яку часто називають сальниковим коржом, підкреслює здатність чепця захоплювати злоякісні клітини. Обсіменіння черевної порожнини раковими клітинами при хірургічному видаленні злоякісної пухлини може значно погіршити прогноз на одужання пацієнта. Велика поверхня очеревини також сприяє розповсюдженню інфекції. Очеревинна порожнина може слугувати бар'єром і ізолювати патологічний процес. Таким чином, при внутрішньоочеревинній інфекції процес не розповсюджується на інші ділянки тіла. Доречно тут нагадати, що запалення очеревини називають перитонітом. Перитоніт – стан важкий і дуже небезпечний. Гній, нитки фібрину, еритроцити, живі та загиблі мікроорганізми виявляються в очеревинній порожнині, викликаючи найрізноманітніші аж до шоку, болі та тяжке отруєння організму продуктами запалення, що всмокталися в кров. Розвивається інтоксикація. Перитоніт розвивається як результат е, якоїсь внутрішньочеревної катастрофи, е, прободіння, перфорація виразки шлунка, розрив запаленого апендикса, інфаркт кишечника тощо. Лікування, зрозуміло, лише хірургічне. При цьому живіт розкривають довженним розрізом, у черевну порожнину заливають цілий баняк бактерицидного розчину антисептика і в прямому сенсі полощуть кишки. Не так, як е, відомий маленький герой, нічого, помиємо, успокойся, не психуй, а з такою ретельністю і натхненням, наче пральна машинка в режимі спорт-інтенсив. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.